«Маруся» Василь Шкляр. Саме з цієї книги почалося моє знайомство з автором. Цілих 5 років Шкляр писав цей історичний роман. До речі, саме цей жанр художньої літератури є моїм улюбленим. Вродлива і тендітна дівчина береться за зброю після смерті своїх братів, які загинули від рук радянського війська. Вона дівчина, та за її відвагу і рішучість її шанують вояки. Це є реальна історична постать Олександра Соколовська, вона ж Маруся. У свої 16 років командувала понад 1000 воїнами. Повстанець-письменник описує Соколовську так. У сірій шапці з червоним шаликом, уздовж якого виписано чорнилом «Смерть ворогам України». Книга наскрізь прошита патріотизмом. Одвічна боротьба з одвічним загарбником. Визволення Києва від більшовиків у 1919 році. Незважаючи на те, що Маруся постійно ризикує своїм життям, дівчина кохає. Автор дуже вміло заглиблює нас в таємницю подальшої долі отаманші.